Історія караїмської громади у Галичі бере свій початок ще з тринадцятого століття.
Однією з версій появи караїмів на території Галича є версія тисяча двісті сорок шостого року. З цього часу князь Данило Галицький привіз вісімдесят караїмських родин з Солхату, Мангупа і Кафи і оселив їх у Галичі. Якщо брати за увагу цю дату, тисяча двісті сорок шостий рік, то ми цього року, тобто дві тисячі шістнадцятого року, маємо святкувати сімсот сімдесятиріччя Галицької караїмської громади.
На сьогодні у Галичі є лише один представник громади – Шимон Морткович, проте й він наразі не проживає у місті, тож дослідження караїмської історії культури – справа виключно науковців.
Тому сьогодні ця виставка покликана показати українцям, що караїми – це невеличкий не етнос зі своєю самобутньою релігійною культурою. Національний заповідник Давній Галич як оберіг культурної спадщини України має музей. І сьогодні ми спільно з польською стороною відкриваємо цю виставку, присвячену історії караїмів Польщі, України і Галича, зокрема.
Власне, увага галицьких науковців і привабила організаторів виставки з польської сторони.
Konsul Polski w Lwowie. Ta wystawa jest rezultatem naszej współpracy z konsulatem w Łucku, czyli to jest współpraca konsulatu polskiego w Łucku i we Lwowie.
Виставка є результатом нашої співпраці з консульством в Луцьку, точніше спільних зусиль консульств у Луцьку і у Львові.
Ona została już pokazana w Łucku i w łódzkim okręgu.
Виставку показували вже в Луцьку і в області.
No i dowiedzieliśmy się, że tutaj muzeum w Haliczu jest zainteresowane.
Там ми й дізналися, що у Галичі є музей, який зацікавлений цією темою.
No i stwierdziliśmy, że w takim razie warto tutaj, w tym mieście, gdzie kiedyś żyli Karaimowie, gdzie była taka ciekawa historia, też tą wystawę pokazać.
І вирішили у цьому місті, де жили караїми і де така цікава історія, також показати цю виставку.
Ця насичена цікавими матеріалами виставка покликана стати ще одним поштовхом до подальших досліджень у вивченні караїмської історії та культури.